Блокпости спершу ж ставили для того, щоб е, не, не пустити диверсантів, правильно? Для визначення диверсантів, для їхньої ліквідації. І от, е, скажу так, от вчора я їздив е, в сторону Курської області, <laughs> під Курську область, під місто Суджу. Їс- Їхав в місто Суми. Знаєш, проїжджає один блокпост, стоять на блокпості здорові дядьки з автоматами, полісмени стоять, солідні такі дядьки. Значить, ти приїжджаєш і в тебе не запитують там, де ти оновлявся, де ти оновлявся, аналізи здавав, не здавав. Те дивляться, звідки ти їдеш, куди їдеш і чи не везеш нічого. Все. А де ти оновлявся, ну їм пофіг, тому що це блокпост для ліквідації диверсантів. Заїжджаю в місто Суми, там ще більший блокпост, там дуже серйозно все. От, е- і там також ніхто не запитує в тебе, коли ти аналізи здавав, де ти оновився, не оновився. От, те дивляться, от, хто ти, звідки і чи нічого ти не везеш. Все. І я вам скажу, дуже, дуже чемно, от дуже чемно, дуже приємно було. От те зупиняють, чемно спілкуються, бажають гарного дня, гарної дороги, все, по своїх справах ти їдеш без проблем. От. А коли заїжджаєш вже в саме місто, значить заїжджаю, стоїть бусик, два дядьки в військовій формі з оцією ракеткою, яка в полісменів, і всіх підряд тормозять. Ну, два види військових, якось так.